двадцять хвилин, бо нема багато питань.
Та небагато, бо ж недавно була сесія, що там у вас не
А сіно теж треба робити, теж
Да. І електронна петиція надійшла до нас, автор електронної петиції тут у нас є. Е, е, суть така: вимагаємо встановити <clears throat> в селі Зоря спеціальні контейнери для роздільного сортування сміття е, та е, організації його подальшу реалізацію на спеціальні пункти прийому. Сергій Анатолійович, може, більше.
Я можу озвучити.
Не вимагаємо, просимо.
О! Ні, тут пише, тут пише так, вимагаємо.
Ну,
Ну, я зачитати як це.
Якщо вимагаємо, то
я просто ж... Ну, може я жорстко написав.
Взяти до відома.
Я просто що, що, що хотів з цього приводу сказати, розумієте? Так як ми все-таки плануємо колись бути об'єднаною територіальною громадою, о, з часом все рівно ми будемо орієнтуватись на те, щоб до нас приходили якісь інвестори.
Тиші. Подивіться, всі фамілії по Це організація тут.
Інвестори приходять ті територіальні громади, які, вибачте, розвиваються, які не просто вивозять сміття в яр, а які розвиваються, які вводять якісь інновації, які впроваджують якісь електронні сервіси, розумієте?
Ну, я вибачаю, я я сільського. Тільки сто чоловік. Без питань.
І ті самі електронні петиції, які, з яких я, наприклад, з десяти штук написав тільки три.
Не це тільки побажання.
Надія Миколаївна казала, що я всі написав. Ні, я написав тільки три петиції, всі інші написали інші люди.
Потрошки вже
Це все-таки крок вперед, розумієте?
виділяючи гроші.
І час від часу їх треба виконувати, тому що це є згідно закону.
Не можемо виділити гроші на чужі комунальні.
Все це працює згідно закону про звернення громадян.
То
О, тепер що стосується сортування сміття. Так як в нас ситуація зараз складна, в нас незрозуміло з Оржівським сміттєзвалищем, наше тут теж Клеванське заповнене, куча зараз з ним проблем, щоб в нього вбахувати гроші, розумієте? Я пропоную пілотний проєкт. Пілотний проєкт на вулиці першого травня, тобто там, де створені дев'ять О С Б Б, оце наш оцей кущ, це половина, можна сказати, зорі. Пробувати сортувати сміття. Папір, скло, пластик і інші відходи. Таким чином, я хочу, щоб просто встановити баки, сміттєві баки, виходить секція чотири баки. Вони різних кольорів, чотири, один на скло, другий на пластик, третій. Орієнтовно я підраховував, двісті сорок літрових вистачить. І пробувати приучувати людей сортувати сміття. Це крок вперед, це цивілізація, розумієте? Ми вже, слава Богу, по наших електронних інноваціях займаємо досить суттєве місце. Якщо хто знає, хто читає мій Фейсбук, приїжджали з, з, в, в район журналісти з одної організації, яка представляє ООН, і інтерв'ю брали у мене.
Навіть будувало вас сюди.
Розумієте? Два дні було зйомок, і це, і це говорили про наші інновації. Тобто ми нашими інноваціями вже переплюнули район. І на цьому зупинятися не треба, треба бігти вперед, тому що всі інші дивляться на нас і вже підтягуються до нас, розумієте? І пробувати роздільне сортування сміття треба робити, тому що це Європа, це цивілізація, це розвиток. І коли люди побачать, вони читають, вони слідкують, досить велика кількість переглядів, розумні люди теж дивляться і цікавляться, розумієте? І люди, які будуть мати в майбутньому гроші, будуть пробувати їх вкладати в нашу сільську раду, в нашу територіальну громаду, тому що в нас є місця, нам є що їм запропонувати, але для цього треба пробувати трошечки ставати більш цивілізованішими.
Розумієте? Моя, моя пропозиція спробувати закупити декілька сміттєвих баків. Ну, якщо конкретно, я так рахував, орієнтовно їх треба буде сорок. Це десять будинків по чотири різних. І привчати людей сортувати сміття. Все сортоване сміття здається на переробку, за нього платять гроші. Приїжджають підприємці, в Клевані стоїть знак, приймають папір, пластик, за нього оплачуються гроші. Тобто це економічно вигідно. Розумієте? Най- найскладніше буде, умовно кажучи, навчити людей правильно сортувати, не скидати пластик у скло, скло в бумагу і відповідно таким чином, розумієте? Але можна буде над цим працювати і це контролювати, тому що будуть О С Б Б, вони будуть це контролювати. О.
Сергій, хто буде вивозити?
Ми не проти.
Значить, є підприємці в Рівному, які готові приїжджати з Рівного навіть машинами і забирати відсортоване сміття і платити нам за це кошти.
І поставити баки, додавайте. Давайте укладемо угоду з Саніною. Ми колись вивчали питання Чи Санком.
Санком. Санком не хоче цим займатися.
Розумієте як?
Для- Є інші організації, але...
Ну, значить, знайти іншу організацію. І вони ставлять баки, і, будь ласка, і вони забирати будуть.
Льош, ну воно більше все одно підв'язується, я думаю, всі підтримують, ніхто не проти.
Да.
Коли створене О С Б Б, і на, на основі О С Б Б і це розвивати.
Так.
А сільська рада може
Я розумію, О С Б Б не має коштів, щоб встановити таких сміттєвих баків.
Питань немає, але е, сільська рада може купити баки, але договір, е, фінансові відносини, е, договорні якісь відносини, все це має бути О С Б Б і той, е, та фірма, яка займається утилізацією.
А чому не можна заключити договір не з О С Б Б, а сільська рада, наприклад?
Щоб вони на території своїй відповідали.
Ну правильно, це давай говоримо, що О С Б Б працює із цими фірмами, і я не думаю, що я буду з башні возити туди в баки і сміття.
Кожен, кожне об'єднання, а не голова сільський.
Давайте, може, ще трошки почекаємо, коли створиться О С Б Б, вже конкретно, оцих дев'ять О С Б Б створиться.
Бо якщо ми поставимо по всій зорі, толку не буде.
Ні, ніхто не говорить про всю зорю, я говорю про частину будинків. Перша травня.
Ну, давай на якомусь О С Б Б попробуємо це робити. На одному.
Ну от я пропоную, я пропоную.
Будуть мати кошти виручені за да- здачу даного сміття.
Розумієте?
Да.
Ще раз.
Ціна одного бака.
Тисяч, ні, тисячу сто гривень.
Півтори тисячі.
До тисячі двісті, скільки?
двісті сорок, якщо закупляти через Прозоро, я думаю, що можна купити дешевше, можна ціна впасти до тисячі.
Це ті баки, які може грузити машиною.
двісті сорок, вони на кольосиках різних кольорів. Підняв, заїхав, завіз. Тобто питань немає, я взяв просто за...
До півтори тисячі баків.
Та дешевше.
Я кажу, так.
Я сьогодні дивився тисячу сто. Це двісті сорок літрів.
А коли він окупиться, продаючи сміття, може сільська рада вложити разово,
двісті сорок літрів.
Сергій, дійсно, не може організація?
закупити баки. А коли нам поверне дане підприємство за баки, воно ж буде брати продукцію,
Ну я ж про що говорю?
Це можна обговорити, фінансове питання
виручати і
Ні,
можна обговорити.
виручка, і все.
сільській раді для чого витрачати фінанси, якщо вони порахують от рентабельність. Вони ж добре знають.
Ми все знаємо.
Район, стільки, стільки, приблизно того, того, того буде. Запропонувати, сказати, от ми хочемо експеримент. Є там, типу, провести, О С Б Б проводить тендер, правильно? Бо О С Б Б повинно заключати договір.
Це саме краще.
От. І от сказати, так і так, от ми...
Давайте створиться
Да, ви платіть, а у вас баки...
А О С Б Б вже створені.
Ну, давай на О С Б Б і робимо.
Ще на балансі немає будинків.
От.
Ну от.
Дивися, Сергій, я до чого веду.
У вас немає майна.
Що ви ставте свої баки.
Я
Будемо пробувати. Чого ми повинні експериментувати на своїх грошах?
Та яке це ж...
Якщо вони на тому заробляють, то нехай, от, наприклад, якщо мені в магазин хоче, щоб реалізовувалось пиво, вони привозять свого холодильника, навіть інколи платять за електроенергію, щоб я його туди поставив і реалізовував їхнє пиво.
Ну нема, Саша, нема в О С Б Б. Вони не поставлять.
Вони, вони також не поїдуть на десяти баках крутитися.
Так.
Їм теж тут теж треба якісь...
Да.
А вже ж вони приїжджають.
Ні, то вони ж можуть порахувати, що
Я якраз говорив, вони казали, коли вони приїжджають. При мінімумі, тобто оці одинадцять чи десять баків, які ми писали, це по чотири, це секції, чотири секції, виходить сорок баків. Вони готові приїжджати. Вони будуть заповнюватись поступово.
Ну, нехай вони і поставлять.
А своїх чого?
Чого вони свої не хочуть ставити?
Вони ж будуть брати гроші з людей.
Є два- є два питання, які от виникають.
Гроші будуть платити нам.
Ви уявляєте, воно, я не проти роздільного сміття, але все треба подумати, якщо воно не піде, якщо люди будуть недисципліновані і не будуть
Ні. Але люди будуть платити.
Це гроші пропали.
кидати, вони можуть, вони можуть, я зараз закінчу думку, вони можуть відмовитися, якби брати.
Поки не звикнуть. Але можливо, часом.
От приїде забирати ця організація сміття, а там всі недисципліновані, вони що перебирати не будуть, мож- мабуть. Вони щось Але ще дивіться, це це перше А ще друге питання, якщо сорок баків, ще треба подумати, е, як його встановити нормально, щоб воно теж естетичний вигляд мало, бо ж, звичайно, що не схочуть люди з одного.
Це буде слідкувати О С Б Б. Сам буду особисто пхати носа в кожен бак.
Мабуть, там
Ми, ми розуміємо, ми знайдемо місце, розумієте?
Ні, пахнуть воно буде однозначно.
Місце
Воно пахне
І круг бака буде.
І бездомні собаки, це вони треба, щоб вони Да, на ключику може.
Вони всі закриваються. Да, вони закриваються плотно кришкою. Там не буде відходів, які будуть пхати собака. Там буде пластик, скло, там не буде, е, все остальне буде викидатися на трактор. Таким чином ми зекономимо на вивозу сміття. Тобто сміття буде вивозитися менше.
Дивіться, Сергій Анатолійович, я про те говорю, що якщо би такий би момент би сого- ну, погодилися би, оця організація, яка буде це сміття виводити, вони поставили собі, як воно піде, то тоді вони свої баки заберуть. А виходить, якщо так, то щоб ми ну, не дармо гроші не клали.
шістдесят тисяч.
Нам краще виділити тоді сільській раді кошти просто на О С Б Б для підтримки, для благоустрою, на О С Б Б, О, а О С Б Б хай вирішує загальним рішенням зборів, чи вони там баки встановлять, наприклад, чи
сорок.
Ну дивись, Сергій, зароблять буде ця організація, так виходить?
вони встановлять
Ні, ні, Саша. Нам, пла- нам платять гроші за сміття.
Люди не будуть просто платити за сміття.
Нам платять.
Дивіться, Сергій Анатолійович, на, краще, щоб якщо так, то виділила б сільська рада гроші на
Нам платять.
Хай купить будинок індивідуально баки.
А О С Б Б рішенням загальних зборів принесе.
Я теж поддерживаю це.
Ну тут нюансів може бути багато.
Я, я, можна я озвучу свою думку? Ну дійсно, це питання треба вирішувати в перспективі. Да, починаючи з сьогоднішнього чи з дня сесії. Дійсно. Петиція підписана, наскільки.
Так.
Розумію. Далі. Рішення може бути таке. Коштів ще поки що ніяких нема виділяти.
Поки нема.
Да? Але рішення таке. Доручить виконкому Зорянської сільської ради опрацювати цю петицію і подальшому вийти з якимись пропозиціями. Навіть терміни тут не звучать, правда? Але е, закупить, закупить сорок баків сміттєвих роздільно, на роздільні, роздільне сміття За ці баки, за гроші сільської ради бюджету, це фактично на баланс сільської ради.
сорок. сорок.
Це відповідати хтось має за ті баки, бо їх покрадуть чи ще щось. І хто буде відповідати? Сільський голова, який підписав, виділив бюджетні кошти фактично за рішення все.
Я зрозумів.
Дайте я свою думку до кінця.
Без проблем, без проблем, я слухаю.
Е, дійсно має відповідати юридична особа, яка створюється О С Б Б. Там буде керівник, там буде печатка, і, це, і ці баки будуть стояти на тій території, за яку плату за уборку цієї території теж буде поступати не Борису Андрійовичу вже, а О С Б Б.
І за мільйон.
Тому До, до Нового року, якщо дійсно О С Б Б будуть організовані, то в такому випадку плата поступає на О С Б Б за квадратні метри жилої площі в квартири, вже не Борису Андрійовичу, а е, на рахунок О С Б Б.
Вернемо. Заробимо
І за прибирання території, ну територію ж треба прибирати, ну двірники у Бориса Андрійовича ж є на сьогоднішній день. Ну, ясно що трошки зміниться функції. Будуть переоформлені на О С Б Б, двірники, я маю в виду. Тому я думаю, що це питання, звичайно, треба опрацьовувати і в перспективі вирішувати. А от кошти виділити прямо на баки? Ні, так не треба.
Ну, виділить на О С Б Б. Тут є- я ж- які варіанти можливі?
Да. А от на О С Б Б, коли вони вступлять у силу, вступлять у силу рахунки, які будуть їх відкриті, тоді сільська рада може прийняти рішення, виділити якісь кошти на О С Б Б, на підтримку чи на... За...
На кожне О С Б Б виділиться
Да.
А може дивись, люди,
сума, а ти хоч бака купи, хоч віника, хоч що хоч купи.
Машину купимо і сто двадцять І будемо самі здавати.
Да і все.
Колгосп буде возити, здавати, заробляти.
Якщо порахувати, люди платять за сміття.
Чуєте, Михайло?
На програму півтора мільйона. На краще село в Україні.
Ну якщо зараз не думати, як заробити на тих баках, а просто не платити за сміття. Нехай ця фірма заробляє собі. Бог з ним, нехай вона дивиться за своїми баками, заробляє на вас. Вже люди економлять, порахувати по будинку, ну скільки залили сміття, вони не заплатять. Чого зразу ставити це за чужі гроші? Тобто сільська рада зараз виділить, і ще на цьому робити бізнес О С Б Б. Нехай люди просто зекономлять, не платять за сміття, але фірма поставить свої баки, слідкує за своїми баками і заробляє.
Бачите, новий бізнес.
Вони не підуть.
Баки купили, машини нема.
Ну чого не
Знаєш, де здати, нема чим
Ну,
я-
привезти. То треба, якщо строїть цей бізнес, то від А до Я. Значить, від бака і до поставщика, значить, має бути машина. сто сорок баків, завтра сто двадцять, сто п'ятдесят.
Це бізнес, це вони повинні вкладати.
Сільська рада вже не дотація.
Але зробити предложення, як ти кажеш, пілотний проект не для сільської ради, щоб за свої гроші, а пілотний проект сказати, от там у вас
Шановні депутати.
Положення розробити.
У вас, у вас є фірми, от скажати, зробіть у нас, ми є об'єднані О С Б Б, ми хочемо такий зробити пілотний проект. Ви вкладіть у нас і побачимо, може дійсно це окупиться.
А дивіться, ще момент, я вибачаюся, а із е, ну, харчовим сміттям як буде?
Це вже поки йде на трактор. Це до Бориса е,
Андрійович.
Андрійовича. Да. Тому що так,
Дивіться, вивчити питання. З нового року кожному об'єднанню відповідно пропорційно величині будинку
вивчено вже.
Попробуй.
дати три, чотири чи п'ять тисяч, скільки в бюджеті можна буде винайти цих коштів. Хто хоче на сміттєві баки, хто хоче розпорядитися їми, уже саме об'єднання, і не буде диктувати сільська рада будь-що. І вони не будуть на бюджеті Зорянської сільської ради, а будуть на балансі кожного об'єднання.
І то, що це повісити на баланс.
І це вихід самий такий. А вам просто пару цих місяців знайти нормальні фірми.
Або ще таке інше.
Щоб працювали.
У нас зараз в зв'язку з тим, що вони хочуть, це перше травня попробувати в момент, то можна е, зараз е, виготовляється технічна документація, закріпляться е, земельні ділянки. Після підписання актів прийому передачі можна в якості того, що вони ін- інноваційно дійсності хочуть, виділити на ці, іменно на перше травня, на тих дев'ять будинків, скажімо, дев'ять тисяч на благоустрій. А?
Після дев'ять.
п'ятдесят дев'ять, ну як скаже голова і сесія.
Ми вже ж всі розподілили.
Ну, ні, але я маю на увазі, ми е, не підв'яжемося зразу до всіх, бо всім треба хоча б технічно.
Та дев'ять же мало. Треба-
На цій сесії, на
А для цих хай зроблять пілоти, побачимо, як воно
Ні,
Чи там ще?
піде.
Ну то ж на сорок баків.
По акту передачі і зразу
В нього ніхто не буде їздити.
Якщо не буде сорок баків.
Просто поспілкуватися з одним директором, з другим директором.
Я понімаю це.
З ким ми мали розмову, що тут їздили, щоб сорок баків?
Ні, сорок баків прораховував я сам.
Ні, а щоб хтось їздив сюди, то з ким була розмова?
Да просто в гуглі вбив Рівне фірми, які вивозять сміття, я не пам'ятаю назву. Перш...
Є дві, в Рівному дві є. Оце є Сарком.
Ні, то це крупні, вони не будуть такими дрібницями займатися. Є куча маленьких підприємців, розумієте, їх там повний список. Я набрав перших три, вони зразу сказали, без проблем. Сортуйте, ми приїдемо, заберемо, заплатимо вам за це.
Це типу як вторинна переробка.
Ні, ну платять вони нам, розумієте? А вони куди далі з ним роблять, будь ласка, ну то вже не буде викидатися в яр, вже не буде загаджуватися, бляха, і буде економія тих самих коштів по вивозу сміття.
Три шістсот. Ну, да.
Налічі баків, машини.
Бо як одним даси, другим не даси, це буде гібло.
По екології просить машину і бак.
Питання, ні, ще одна заява є до відома депутата по виборчому округу номер три Олександра Анатолійовича.
На
Він не, не буде голосувати.
Да, я
Конфлікт інтересів.
Що по петиції? Давайте на виконком. Давайте на вивчення на виконком.
Доручити, була пропозиція доручити виконавчому комітету. Так? Вивчити це питання.
Ми дзвонимо фірму. Ми узнаємо. Ну я думаю, ну ті фірми, що я дзвонив, вони не хочуть встановлювати своє. А ви сортуйте, купляйте ящики, ми приїдемо, заберемо.
Є. Вони бізнес собі наладять. Ти сортуй, ти контролюй, ти, ти дивися, щоб той бак не вкрали.
Він не приїхав. Навалили.
Я Але
Розвалили те все.
Ні, рішення є вивчити питання, доручити виконавчому комітету вивчити дане питання.
Питання
Вони просто, якщо ти
і вийти з пропозицією.
Да, і, і, Сергій Анатолійович, доручити виконавчому комітету вивчити дане питання та вийти з пропозицією,
На якийсь замок, що
Детальні пропозиції на, на, на сесію чи на комітет.
детальні пропозиції
Чи на виконком.
сесію чи на комісію, так.
В принципі, я згідний.
Задоволені?
Абсолютно.
Ви вивчайте конкретно, що, по якій ціні беруть це сміття вони, що там, і все. А голову
Все, різне.
Все.
Камеру виключили.